Гей, настав той день, коли ми будемо пробувати дуріан. Ну, якщо ви не знаєте, це дуже вонючий фрукт, е, який не дозволяють не заносити в готелі, взагалі не заходити в будь-які будівлі, е, в аеропорт не можна провозити, його взагалі не можна ввозити з країни. От цей фрукт, він дуже вонючий, він залишає після
О, вже йде пацан.
Якщо щас, то за сто.
себе а, запах їдкий, він в'їдається в шкіру. От, ну, ми будемо куштувати.
Hello, beauty. Hello, sir. How much they ask you from this?
We, we busy, we busy.
Ah, okay, okay.
Sorry, sorry.
<laughs>
You eat first.
Yes, eat first.
Eat first. <laughs>
First. Let's try this shit.
Е, да,
Покажи.
Ten ringgit.
ну, насправді е, ми взяли от таку вже очищений готовий е, дуріан за десять рінгіт. І пахне він насправді не так прям вонюче, як, як я очікував.
Mm.
Ні, він прикольний. Ну він так, він якось.
Ні, він гостре, солодке, солоне, воно все одночасно воняє.
Да, якщо.
А ну дай я.
Якщо... Він, він реально смердить як е, все.
Як мусорка поряд.
Люба, ти знімай небо.
Да?
<laughs>
Я знімаю десь небо.
Як мусорка поряд.
Ну як?
А чого, мені як хрещений якийсь.
But that is good taste. Very sweet.
Ага.
От, нам підказують, що він дуже має дуже смачний смак, ну тобто
Honestly.
А він досить м'якенький.
дуже солодкий, дуже солодкий смак. Схожий він реально на якийсь, на курятину, мабуть, якусь.
Е.
Ти знімаєш кого? Ти Дениса знімаєш.
Фу.
От, а Ігор перший вирішив спробувати.
Нормально. Їсти можна.
Ну я не хочу.
Да, нормально, і поклав.
Бери, ну я не буду.
Yeah, sweet, sweet.
Ага.
Бери, Люб.
You just uh, take it, take it.
Тільки не дихай.
And you like it. Yeah.
І не ригай.
Di, pulau di, pulau ano kan?
Їсти можна, ну, но задоволення особо не получаєш. <laughs> Бо там, якщо що, пірс.
Взагалі нормально.
Нормально.
Е, кажуть, в принципі, що дуріан треба їсти як пити горілку, ну тобто або пити, ал- да, як пити горілку, навіть не алкоголь, а горілку. Тобто треба видихнути все повітря, затамувати подих і їсти.
Чот я не Чот я не хочу.
K, vitamin K.
Да.
Yeah, it's good. Good for your health.
Найсі.
Е, да, але він має дуже багато.
Ні, їсти можна, але це треба, блін. Е...
Кажуть, що в нього дуже багато вітамін і дуже багато поживних.
Я, пожалуй, відкажусь, мені щось аромат не, не
Да ну!
Ти що,
вселяє.
А ну, спробуй хоча б.
зануда чи що? Це, це... Ти ніде більше не спробуєш дуріан.
Це тільки тут можна його спробувати. Ні, він нормально їсти, просто якби другий раз я трошки не налаштований.
Я ж тобі якраз.
Вдихнув.
Так, Яріка черга. Нормально чого.
Це нормально, ти його пробуй.
А це точно не можна їсти?
No, like this, to open. I will show you how to open. So that your, uh, like that. Yeah. So that your finger won't get red.
Ага.
If you go for on four island tomorrow, just forty-five.
В принципі, реально можна їсти. Цікавий смак насправді, такий пряний такий.
Then we pick up. I will pick you up. The ship is just like yeah,
Ну я більше не хочу.
Yeah?
yeah,
Це ж косточку нельзя їсти, да?
Так. Я не знаю.
yeah. I will pick you up to your hotel.
Да, Люб? Там косточка, да,
Настала моя черга.
It's very near.
внутрі? Люб.
So just forty-five.
Не дихай тільки реально. От пожуй і нормально так виходить.
Go go into the port. You will then yeah, that is uh just
Прикольний фрукт.
Коли не дихаєш, отак, а коли дихаєш спочатку,
port. I worked there before.
Вообще нормально.
жесть.
А, ні, потім трохи з'являється рвотний рефлекс.
If you go for four island, this is three island, forty-three.
Просто ти коли не дихаєш нормально такий.
So probably fifty-three for the three island, uh, for four island, plus seven.
<laughs> Твоє лице каже, що <laughs> не трошки рвотний рефлекс.
This is terminal.
Не дихай реально.
But forty-five, that's included already the terminal.
Дениска готовиться зараз спробувати ще раз.
There is no terminal.
Твою мать.
There is, there is over there. We pay two ringgit.
А.
We are the one who will pay over there.
Театральна пауза.
Ні, це не театральне, що це?
So it's ninety ringgit only for two person, one hundred eighty for four of you. That's uh, what's that? Four islands. Uh, you from what country? Ukraine. Yesterday I have also Ukraine. And
Задумався.
Як?
yeah, yeah, yeah. You can discuss it. Yeah.
І що на смак? Нормально. Нормально? <laughs> Нормально. Ні, нормально, нормально. А це я.
Такий.
А ти, ну ладно, не записали.
Може, скажеш?
Що він каже? Все, ну да, от такий от дуріан, приїжджайте, пробуйте.
А це ж.
Вот. <laughs> Приїжджайте, пробуйте. Така от жижа смішна.
Слизька, солодко-кисла штука.
Що нажимать? Да?
Ви українці?